Ну і ще набуває розголосу Іван Дорн вже з новою інформаці... і новим інформаційним приводом. Український співак опублікував відео, на якому декламує вірш і пояснює свою громадянську позицію. Відеозапис опублікував на своїй сторінці у Фейсбук Іван Дорн. Вмикаю частину його звернення. Як то кажуть, будь ласка.
Правда для тех, кто сам есть, есть таков. Пусть знают те, кто желал мне страстно, покойся с миром, Дорн Иван. Со мной в гробу мой украинский паспорт спрятан во внутренний карман.
Ну, власне, публіка, аудиторія розділилася на два табори.
Ну,
Ті, хто підтримує Івана, що нарешті він повернувся, буде виступати в Україні. Хоча, з іншого боку, місяць тому він скасував свій концерт в Одесі.
Ну, треба ще нагадати, що одинадцятого квітня дві тисячі сімнадцятого року Дорн в інтерв'ю російському журналісту назвав агресію Росії проти України сваркою, а також відхрестився від інформації про те, що допомагав воїнам АТО. Ну, власне, тому така була реакція.
А так, ну і дописувачі пишуть серед іншого, є, є ответочка, <laughs> як то кажуть, від користувача Миколи Воскало. Він написав вірш, знов-таки присвячений Івану Дорну. Щоб думати могла людина, по-перше, нужен Ваня мозг, тому, естественно, причину конфлікта ти понять не смог. Ти вище цього, это верно, але вертітимуть тебе і не вокруг оси, наверно, але чомусь на чомусь полюбе. Ну і от і не, і не дави із теми строки, ти просто трошечки не в ній, а те, що називаєш соком, це більше Ваня гнилі гнилі, ну і так далі можна прочитати. А, друзі, ну що ж, долучайтеся і ви до певних дискусій, розмов, якщо у вас є таке бажання.